Доброго дня, це «Українські старожитності». Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про таку цікаву річ. Йдеться про натільну іконку, яка має, ну, вона така такого овальної форми, діаметр без вушка 19-16 мм. Вушко має діаметр зовнішній 3,5 мм, товщина цієї речі становить 1 мм і вага майже 2 грами. Отже, що ми тут бачимо? На лицевому боці зображення жінки у короні з мечем, навколо такий німб з кульками позначений. Тобто, ну, от йдеться, вочевидь, про святу особу. У неї за спиною, вона повернута ліворуч, і у неї за спиною ми бачимо вежу з прапором на щоглі. Ну, не на щоглі, власне кажучи, на такому шпилі, я б сказав би. І якраз обабіч німба, тут ліворуч літери СВ, праворуч МВ під титлами. На звороті тут напис в 7 рядків російською мовою ще імперського періоду з <clears throat> твердими знаками там наприкінці слів, з І, наприклад, ну, такі, які мають бути з крапочками, теж тут є. Отже, напис наступний. От святия великомученицы Варвари. Ну, власне кажучи, напис, <clears throat> який нам одразу все розповідає. Якщо хтось, наприклад, не знає цих скорочень, ну от перші СВ на лицьовому боці свята великомучени, велико, значить М з іншого, з правого боку німба мучениця і В Варвара. Слід сказати, що Цей і, зрештою, будь-який інший отакий натільний образок чи іконка, він паломницький. Тобто це означає, що <clears throat> якась людина, паломник, прочанин, ішла до святині, в цьому випадку до, вочевидь, мощів Святої Варвари. Ну, враховуючи, що, на мій погляд, цю іконку можна датувати десь першою третиною 19 століття, то, вочевидь, ці мощі на той момент зберігалися в Михайлівському Золотоверхому монастирі в Києві. Туди, відповідно, і була спрямована проща, пов'язана з Святою Варварою. І от ці прочани йшли <clears throat> до Києва, переважно це пішки, вважалося, що це більш такий богоугодний варіант прощі, якщо пішки її пройти, тоді, мабуть, більше можливостей, що свята почує ті прохання, з якими <clears throat> прочани до неї зверталися. Ну, вочевидь, поки вони там йшли пішки, вони там читали молитви там і так далі. Тобто готувалися до, скажімо так, от, прибуття до цих мощів, до того, щоб попросити щось у Святої Варвари. І <clears throat> таким чином, коли вони прибували вже на місце, то, власне, вони набували такий, ну, або інший. Насправді цих іконок, якщо йдеться про Святу Варвару, дуже багато варіантів. Тобто, я думаю, що це навіть не десятки, це можуть бути і сотні варіантів. Тобто, це, ну, ясно, що її, скажімо так, карбували. Потім хтось робив якусь іншу, скажімо так, версію. Ну, тут я б сказав би, що ця іконка, по-перше, дуже добре збереглася. По-друге, вона дуже продумано зроблена. Насправді не всі іконки, от ці натільні Святої Варвари, містять так багато інформації в тому відношенні, що, по-перше, вона сама зображена не лише з мученицьким хрестом в правиці, але вона тримає <clears throat> лівою рукою меч, ну, згідно з її, історією, от, записаною до житті святих, цим мечем її батько відрубав їй голову. А от вежа з прапором на шпилі, от у неї за спиною, це, власне кажучи, вочевидь, та вежа, в якій батько утримував свою доньку. Ну, кому цікаво, скажімо, дізнатися про Святу Варвару більше, я думаю, що можна дуже легко зараз знайти і прочитати її житіє. Додам, що з обох сторін, тобто і лицьовий, і зворотній бік, навколо прикрашений таким подвійним лінійним обідком, заповненим кульками. Ну, така цікава прикраса. Додам, що на звороті святия і от остання літера Я виділена в окремий рядок. І позначена зірочками. Ну, я б сказав би, що тут є місце для того, щоб це я вмістити в другому рядку. Тобто я думаю, що його виділили в окремий рядок. І загалом ця композиція, тобто оце, те, що це сім рядків, теж може бути не випадково, теж якесь значення могли закладати в те, щоб, скажімо, там саме сім рядків це було. Ну, загалом, і вже на сам кінець можна сказати, що пригадати, що мощі Святої Варвари потрапили до Києва, ну, згідно з традицією, їх привезла на початку 12 століття велика княгиня Варвара, дружина Великого князя Київського Святополка Ізяславича. І, власне кажучи, так як Михайлівський Золотоверхий монастир, це взагалі була от фундація цієї лінії нащадків Ярослава Мудрого, тобто нащадків старшого його сина Ізяслава, то, власне кажучи, і мощі Святої Варвари потрапили саме до цього монастиря і на багато століть стали місцем прощі для достатньо великих теренів, тобто туди йшли і люди з лівобережжя, туди йшли люди і з правого берега. Зокрема, і в ті часи, коли ці терени були розділені між Російською імперією і Річчю Посполитою, наприклад, у 18 столітті теж ця проща відбувалася. І оці образки, вони розносилися по дуже великим теренам, тому, безумовно, вони трапляються в дуже різних місцях, тобто це може бути просто буквально в кожному селі, можуть бути от такі знахідки. Ну от <clears throat> такий Паломницький натільний образок Святої Варвари. Якщо вам було цікаво, прошу підписуватись на наш канал, лайкати це відео і поширювати посилання на нього в соціальних мережах. До зустрічі!